Бажаю здоров'я, шановне панство. Ніколи не робив відеооглядів інструменту, і от зараз, чесно кажучи, накипіло, хочу зробити. У мене тут, ви бачите, дві такі садові пилки, це типу там сучкорізи, CRAFTEC і SAKUMA. Оце найдешевша, оце така більш така преміальна. І от я хочу в цьому відосі вам показати, що чим між ними така різниця, і що треба брати, а що не треба брати. Мені оцей подарували, але ну, я знаю, що він коштує грошей, там він щось до 3000 гривень коштує, там 2700 там, або 2900, тут буде відео вставочка. І ось цей сучкоріз, як ви бачите, в нього є маленька така шина, типу у нього продумана система змащення ланцюга, але це така система, котра не подає зовсім змазки на цей ланцюг. І ця система при першому моєму використанні, коли я тільки придбав цю пилку, вона потекла, залила двигун, він згорів, його міняли. Ще то, що таке там цікаве, що є якась така защита для ваших рук. Ну, ось ця штука. Ну, кнопка нажимається, вона проста, просто там ніяких там немає ніяких плавних пусків, просто вкили і викили, більше нічого. І тут, типу, індикація акумулятора. Ось, наприклад, я вставлю акумулятор, я вам покажу, як це все відбувається. Ось ми вставили, бачимо, у нас засвітилося, типу, там 100%, бачите, так? І натискаємо це діло і пилякаємо. Але спочатку мені подарували оце, або я його придбав, да, там, можна так казати. А потім я купив ось таку пилку. Вона коштувала щось там до 1000 гривень, чесно. Зато подивіться, який кейс, більш-менш такий акуратний, ніж оцей, у CRAFTEC. Більше снаряги, да. Вона трішки відрізняється. Ми бачимо, що є трішки другий кут, трішки длинніша ця сама шина, нема системи змазки, просто вкил-викил. Працює дуже просто, акумулятори такі самі, написано, типу там 21 вольт, ну там десь 18. Тобто ось. Але вона попрацювала більше, ніж CRAFTEC, і вона ще ні разу не ламалася, і коштує вона в 2 рази дешевше, а то й в 3 рази дешевше. Кейс тут зручніше. Тут незручний кейс. От я зараз закрию їх оба, ви подивитесь. Комплектація тут вона краще. Да, тут є ключик, щоб відкрутити Там, де ланцюг стоїть, щоб там щось почистити або підтягнути. Є викрутка. Ну, така. Ну, до речі, непогана викрутка. Є зарядний пристрій і два акумулятори. А, ще є така масльоночка, щоб цей ланцюг змащувати. Тут, ну, типу, смазка там своя, але вона ніфіга не маже. Я вам скажу чесно, ну, от я з гарантії забрав, і там той насос щось налаштовував, налаштовував, так він і не качає мастило на ланцюг. Тому я просто додаю туди солідола якогось і пілякою. Ланцюг я вже замінив на цій, бо він затупився. Тут ще рідний ланцюг. Тут з комплекту йшло тільки оця викрутка, зарядний, два акумулятора. Ну, то ланцюг лежить старий. По самим кейсам, я вам скажу чесно, оцей мені більше подобається. От закриваємо кейс, да, там він потяганий, на природі бував. Ви бачите, що він такий громоздкий і ось, ну ось бачите, да, який кейс здоровезний, типу тут таке враження, що тут якийсь ядерний чемоданчик. От я приберу його в сторону. Я зараз візьму SAKUMA цю, зберу докупи. Оп-оп. Дивіться, який акуратний, акуратний маленький чемоданчик. Ну просто акуратний маленький чемоданчик. В порівнянні з оцим, бачите розміри? Ну от одоробло просто. Наприклад, коли збираєшся на природу там в машині і у тебе маловато місця, то я беру ось цей. Ну от, нащо було робити такий кейс, трішки незрозуміло. По потужності вони десь однакові. Ця коштує, пам'ятаю, десь там около 3000 гривень. Ця коштує щось там до 1000 гривень. Тобто, на що переплачувати більше? Тому, якщо ви надумаєте купляти щось таке собі, беріть оце. Там попиляти гілки, попиляти мілкі такі дрова. Нічого делать. Це теж буде пиляти, але воно проблемне. І кошти набагато дорожчі там, за бренд або ще через чого, я не знаю. Дякую, що дивилися це відео до кінця. З вас вподобайка, підписочка і лайк. Всім дякую за перегляд. І пока-пока. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.